Президент Володимир Зеленський посмертно нагородив орденом Свободи двох просто неймовірних підлітків-партизанів з окупованого Бердянська, а саме Тіграна Оганісяна та Микиту Ханганова. Указ був підписаний сьогодні, 19 липня. Тож, друзі, що сталося? Хлопців вбили росіяни. Уявіть собі, 16-річних героїв російські нелюди звинувачували у підготовці диверсії. Ну, спочатку їм давали 20 років в'язниці, але пізніше, а точніше 24 червня 2023 року, пропагандисти заявляли, що двох проукраїнських терористів вбили. Тігран, до речі, перед смертю записав відео, яке завершувалось легендарними словами «Слава Україні!». Це просто неймовірний приклад мужності та патріотизму. Вічна пам'ять нашим юним героям.